Мої вітання у актуальному інтерв'ю. Сьогодні ми з вами знову і знову маємо нагоду поговорити про культурно-мистецький бік життя нашого міста, адже ми перебуваємо напередодні визначної і урочистої події. Власне, в неділю буде відзначатися 115 років від заснування хору в селі Угорники видатним і просто таки легендарним композитором, особистістю Денисом Січинським. Зараз він йменується Хор Прикарпаття. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися безпосередньо із керівником пані Галиною Мартиненко. Мої вітання, пані Галино. Звичайно ж, хочу вас привітати з цією такою дійсно важливою подією.
Доброго дня! Приймаю вітання.
Ну і, звичайно ж, з самого початку трішечки про те, як зібрався колектив, як це все відбувалося. І така невеличка історична довідка, скажімо так.
2 роки тому назад мені на день народження голова сільської ради Люба Зиновіївна Атаманчук подарувала книжку.
Угу.
Книжка унікальна, хочу вам сказати, тим, що в ній описана історія села від середньовіччя до сьогоднішніх днів. Цю книжку написав наш прикарпатський науковець Гандзяк. Він зібрав масу матеріалу. <clears throat> Це з людьми розмови, це документи з різних, скажімо, закладів, які зберігають документи.
Угу.
Я її почала читати і захопилася історією властиво культури, побуту. Там зібрана маса фотографій, як вдягалися люди, які хати будували, як оснащували їх. Ну і зрештою, як вони проводили свій час, як вони любили співати, збиратися, танцювати, як вони любили драму. Це наскільки було цікаво читати, що мені захотілося більш детально дізнатися про самий хор. А що ж було з хором? Як хор існував в Угорниках?
Так зануритися в таке життя хору в деталях найменших. Угу.
Звичайно. І
Щоб краще зрозуміти середину.
коли я прочитала таку ремарочку, що в 1899 році Січинський, коли приїхав до Станиславова, Почав займатися і доброчинною діяльністю, це створення музичної школи, баяну, квартету чоловічого, там таких цікавих громадських організацій.
Угу.
Він ще почав створювати хорові колективи. І, власне, в 1899 році був створений хор в селі Угорники, через рік в селі Микитинці, а так в Радчій, а потім у Галицькому районі в селі Вікторові.
Угу.
Такі є офіційні дані, наукові дані. Мене це так заінтригувало, що я не могла просто залишити цей момент <laughs> в спокої.
Угу. Угу. Угу.
І почала розмовляти з людьми, з теперішніми учасниками хору, розпитуватися у їхніх батьків, бабусі, дідусів, як було, як хор співав, от 40-ві, 50-ті роки, 60-ті, що там під час війни, до війни. І помаленьку, помаленьку так збиралися факти, збиралися документи. І потім все-таки я подумала, що варто це зібрати, скажімо, разом докупи і зробити якусь таку невеличку книжечку, що я й зробила.
Так, ну це вже можна назвати навіть невеличкою такою, ну, якщо так не перебільшувати, все ж таки науковою вашою роботою особистою.
Я б почала сказала, що це початок <laughs> наукової роботи, який, можливо, в дальнішому переросте в щось трошечки більш глибше, бо це тільки, там, скажімо так, поверхово.
Угу. Так. Угу. Угу.
Бо коли починати вже знайомитися із цілими родинами співочими, адже співають в селі, не просто там поодиноко.
Цілі династії просто передається з родини в родину.
Це вже йдуть династії, так. Так, це дуже приємно, коли ті прізвища повторюються, повторюються.
Ще також дуже так, так.
Якщо читаєш, наприклад, в 30-х роках співали там Шліхутки, Микитини, Івасишини, розумієте?
Угу.
Знову ж таки, читаєш, хто в тебе учасник хору, знову таки пані Орися Шліхутка, хто пані Оксана Івасишин, от, і інші родини, Демківи, там, Гречаники, чи, ну, навіть зараз хвилююся, трошечки не можу і пригадати, але наскільки це приємно, що традиції передаються з давніх давен.
Угу, угу.
Тобто село любило і любить співати, любить пісню. Навіть мене зацікавив такий момент, ми минулого року, позаминулого року, якось після Різдва сиділи так от після репетиції, і люди почали співати пісню. І кажуть, це наша популярна пісня, ми в Угорниках її співаємо, «Щедрівка». Ой, у полі грушечка стоїть. Я так послухала, ну ніби мелодія перекликається вже з відомими такими щедрівками, але є щось своє, щось оригінальне.
Угу.
Попросила там одну співачку, щоб вона наспівала мені, наспівала. Я почала над нею працювати. І вже в минулому році ми Розучили цю щедрівку. І, наприклад, от в неділю у нас буде прем'єра. Але мені дуже гордо сказати, що це не тільки хор буде виконувати цю щедрівку, а ще солісткою у нас буде солістка нашої філармонії, уроджениця села Угорники Оля Яловенко, яка минулої неділі мала свій бенефіс.
Угу. Угу.
Я була на ньому присутня. Це щось неймовірне, як я їй написала смс-очкою: «Оля, ти наше чудо, <laughs> ти є наша перлинка».
Угу. Ну, для вас особисто це дітище, так? От що ви можете виділити як найбільш те, що зіграло таку десь переломну роль в саме розвитку, в прогресуванні саме колективу? Коли це відбулося?
Дивіться, ну, якщо можна так розбити на декілька етапів в діяльність хору. Створення його Січинським, так?
Так.
В кінці минулого століття. В 909 році Січинський помирає, і діяльність хору трошечки занепадає. Потім вона відновлюється в кінці 20-х років, коли повертається в село колишній січовий стрілець, який мав добру музичну освіту, Василь Дзивінський. Він береться за роботу з хором, фактично відновлює роботу хору і роботу драматичного гуртка.
Угу.
Ці колективи існували паралельно, вони один другого доповнювали. І часто дуже, звичайно, що брали участь як співаки в драмі, так драматичні актори співали. Це однозначно. Ось. І <clears throat> ця людина відродила хор. Якраз рахуйте, що кінець 20-х, 30-ті роки Василь Дзивінський відроджує хор. У нас навіть є фотографія, 1931 рік, сфотографований хор з такою табличкою, де написано «Хор села Угорники, 1931 рік». І там прізвища зліва направо, хто чітко хто співав у цьому хорі в той момент. Потім сталася така ситуація, коли у 1939 році прийшли перші совіти, яких любовно називають наші <laughs> галичани.
Угу, так. Угу.
Ось одразу була заборонена діяльність просвіти, яка існувала в селі тоді, бо була дуже сильна просвітянська організація в селі Угорники. І заборонили діяльність як хору, так і драматичного гуртка. Потім війна, трошечки в час війни, святкування Шевченка, Лисенка там відбувалося, і так якби хор і гурток відновили свою роботу, але все рівно і потім і німці побачили, що це дуже впливає на патріотичне виховання людей, що це, власне, прояв їхньої особистості, їхнього українства.
Так. Угу.
Теж не дуже хвалили і не дуже любили <laughs> такі нюанси. От. Ну, а вже в 43-му році, після того, коли звільнили Івано-Франківщину, коли почалися вже визвольні змагання Української повстанської армії, коли угорничани брали активну участь в В цих визвольних змаганнях, звичайно, що було не до співу, це не тільки не давали совіти, це не давали події всі, які відбувалися. Потім виселення в Сибіри. І от коли вже люди почали повертатися звідти з Сибіру, з тих виселення чи там з східних теренів України, от друга половина 60-х років, це 64, 65, 66 рік, знову відновлюється робота хору. Приходять молоді люди, збираються в Народному домі.
Вдихають нове життя.
Так.
Угу.
І молодий зовсім ще студент Івано-Франківського училища, ще яке не носить звання Січинського, Ігор Курилів, стає керівником хору.
Угу.
Є фотографії старі, ну такі вони молоді, гарні всі. <laughs> Це ж 67-й рік. Ось, він от кілька років керував хором. Потім прийшов Богдан Гринів, теж дуже добрий музикант, вихованець Коломийського педучилища. Цікава людина, така цікава особистість. Пізніше були Ігор Семків, короткочасно деякі інші такі керівники. І в 1998 році хор очолює Ярема Павлик.
Угу. Угу.
І, звичайно, що <clears throat> його професіоналізм, його уміння працювати з людьми, концертмейстером тоді був Андрій Дичаківський. Ці люди поставили хор, як то кажуть, на таку професійну основу.
От коли вже, скажімо так, умовно, естафета прийшла до вас, чим це стало для вас і як ви внесли оцю свою лепту у життя, власне, хору, як ви його змінили? Тому що в кожного керівника, насправді, є свій почерк.
Я якраз раніше жила в Калуші і працювала в училищі культури, тепер це коледж культури, викладачем.
Угу.
Навчала диригувати, навчала співати своїх студентів. <laughs> І так склалися обставини, що мої батьки вже були тут дуже старенькі. Дочка вийшла тут заміж у <laughs> Івано-Франківську. Перебувати в Калуші якось ставало вже трошки складно, бо треба було доїжджати до Івано-Франківська, допомагати батькам, допомагати дочці.
Угу.
І ми так з чоловіком порадилися, що треба переїжджати до Станіслава. Та й зробили. І ось тут, коли я вже Переїхала сюди, ну, якось, знаєте, оця натура така, скажімо, <laughs> непосидюча моя.
Так, так.
Ну не можу я просто так вдома сидіти.
Угу.
І зустріла я своїх декілька добрих знайомих, колишніх студентів, а вони своїх знайомих привели. І ми собі зробили такий квінтет, який назвали «Доля», мішаний квінтет. Три жіночі голоси і два чоловічі голоси. Ми це зробили для себе, для душі. Але так як це виглядало і звучало досить непогано, ми навіть приймали участь, скажімо, в таких якихось солідних концертах. <laughs> Ось. Ну, це теж був такий експеримент. Мені дуже хотілося б таке п'ятиголосся попробувати аранжування, попробувати, як воно буде звучати.
Угу.
Було приємно, гарно. <laughs> Звучання радувало. Ну, але знову ж таки об'єктивні умови, у кожного робота, те, се. Ну, на тому, скажімо, якісь моменти такі радості закінчилися. Ось, але доля не лишила мене самотньою, без мистецтва.
Так, як виявилося, не все є, те все, що відбувається, не випадково.
Так, і так склалося, що мене запросили в Угорники керувати хором Прикарпаття.
Угу.
Ну, це нове випробування. За своє життя в мене були декілька хорових колективів, якими керувала, ансамблі.
На той час це вже був хор Прикарпаття.
Але ні, і різні в Калуському районі, як я працювала.
Угу.
Ось. І тут, значить, новий колектив. Звичайно, що після того, коли ти приходиш, коли таким колективом керують люди, лідери, такі як Ярема Васильович Павлик, досить складно, тому що бачиш, як на тебе дивляться люди, як вони сприймають тебе, як людину, як диригента, по-різному, знаєте, бо це ж життя. Ось. Спочатку півроку було навіть тим складно, що я людей не знаю, я не можу ніяк запам'ятати, як вони називаються, хто з них Іван Іванович, а хто з них Іван Миколайович, а хто Василь Миколайович і так далі.
Угу.
Слава Богу, на сьогодні я вже знаю кожного по імені і по батькові, не кажучи за прізвище. <laughs> Ось. Ну, колектив, знову ж таки, для мене це було як експеримент. Програма, репертуар, що співає хор.
До речі, як ви формуєте от репертуар? Як ви розумієте, що саме ось той чи інший твір є доречним зараз і на часі, і що він зможе бути виконаний органічно і сприйнятий колективом?
Ну, звичайно, що основу репертуару складають ті твори, які колектив вже випробував, які вже виспівані і які дійсно стали, як би сказати, надбанням уже колективу, вони є золотим фондом.
Угу, так.
Ну, звичайно, що це є шевченківський репертуар, це є всі пісні, які створили на вірші Шевченка. Ось, це є патріотичні пісні, які написані, стрілецькі, пісні УПА, які створені на наших теренах. Це є Безумовно, така основа.
Угу.
Народні пісні в обробках, ну, Леонтовича, ну куди ж без них?
Угу.
Це ж наша основа, це ж наш фундамент, звідки ми ростемо.
Але ж все ж таки, як кожній творчій натурі, як кожному керівнику, хочеться внести якийсь елемент експерименту.
Звичайно, що так. Навіть, знаєте, як в народі кажуть, кожна мітла мете по-своєму.
В чому це виявляється?
<laughs>
Так, <laughs> абсолютно вірно.
Звичайно, що прийшовши в хор, вивчивши можливості вже хору, діапазону, теситурні умови, що може, чим володіє хор і що можна йому запропонувати.
Угу.
Ну, знайомлячись, скажімо, з якимись творами, скажімо, нашими вітчизняними, такими прикарпатськими. Я взагалі експериментатор, я дуже, дуже люблю щось нове. Ну, наприклад, ми от співаємо твір, написаний на слова Вадима Крищенка нашим співаком Ярославом Борутою. Ну, твір написаний для двоголосного, для дуету.
Угу. Так.
Ну, наскільки у Крищенка слова такі вагомі, такі про Україну, такі, знаєте, що за душу беруть, небуденні слова.
Угу. Угу. З таким дійсним, потужним змістом.
Ну, як би воно для хору, ну то як би це для хору зробити?
Угу. Угу.
Зробила. Хор співає з задоволенням. Пісня є в нашому репертуарі і вже стала улюбленою. Це ж приємно.
Так, звичайно.
<laughs> Ось.
І почесно.
Так, ну і тепер те, що буде от в прем'єра, буде в неділю пісня, яку з давніх давен співали, щедрували в Угорниках, у полі грушечка стоїть. Звичайно, що це, я думаю, що теж буде улюбленою піснею угорничан. Вона звучатиме не так, як співають її під хатою, не просто собі на два, на три голоси на вухо. Там буде і звучання хору на мурмурандо, де солістка показує свої можливості, і загальний спів хору, і навіть будуть звучати ніби дзвони, бо хор буде співати дзвони, дзвони, якісь різдвяні такі святкові.
Угу, угу, угу. Угу, угу.
Ну, сподіваємося, що це буде теж така цікава пісня. Ну і якщо на цей вечір присвячений Денису Січинському, фактично 115-й річниці, звичайно, без його творчості ми не могли обійтися. І відкривати концерт будемо піснею, яка, ну, і зараз дуже актуальна.
Так.
Написана вона була Січинським на слова Івана Франка ще в 1880 році.
Угу.
Але при теперішніх подіях, що відбуваються в Україні, вона якраз іде не пора москалеві служить.
Так, до речі, угу. Тобто це теж десь, знаєте, такий знак згори.
Розумієте? Так, і ось ми цією такою надзвичайно мажорною, надзвичайно такою піднесеною піснею відкриваємо наше свято.
Угу, угу. Угу.
Пісня всім відома, я сподіваюся, що і зал нас підтримає, бо дуже багато угорничан, наприклад, приймають участь не тільки в нашому хорі, приймають в «Червоній калині», приймають в інших хорах, які є в просвіті у хорі, і інших колективах, які є у нас у місті.
Так.
Це мені дуже приємно, що от мої співаки, я їй кажу, мої, ну бо це, <laughs> бо мої, <laughs> Що вони беруть активну участь і так само в хоровому мистецтві Прикарпаття і нашого міста.
Угу.
Це тільки робить їм честь, <laughs> я думаю.
Галина Альбертівна, якщо трішечки зупинятися на цікавинках, що стосуються географії, гастрольного життя, власне, колективу, що ви можете відзначити як також те, що найбільш яскраво от відклалося у вашій пам'яті, і, зокрема, в учасників колективу?
Я зрозуміла запитання і трошечки, можливо, інші періоди захоплю.
Угу.
Хор завжди був активним учасником всіх подій, які відбувалися на Прикарпатті. Слід відмітити, наприклад, те, що в 2007 році хор побував у Каневі, поклонився могилі нашого Кобзаря. Це для хору, звичайно, визначна подія. Це моя мрія. Я ще тоді не була керівником хору, але я дуже тішуся, що хор там був. Це є надзвичайно побувати там, де витає дух Шевченка. Уже за ті кілька років, як я працюю з хором, для нас теж були дуже такими визначними подіями. Це минулого року участь у 8-й Галицькій хоровій академії в місті Галич.
Угу.
Це честь співати на такому обласному святі, де представлені кращі колективи області. Звичайно, для нас це була велика подія. Ось, минулому році ми побували ще в місті Генічеськ на всеукраїнському фестивалі. Боже, не можу зараз згадати, як <laughs> він називався. Ну, там «Сім'я, любов, вірність» називався фестиваль.
Угу.
Там він чим був цікавий, що там заїжджали колективи, вони мешкали по різним місцям. Так, відкриття було в самому Генічеську, ось, а по різним точкам, де будинкам відпочинку, турбазам, де мешкали колективи, там відбувалися концерти. От цікаво було, що одночасно відкриття відбувалося у Генічеську, в цей же ж час на різних площадках йшли концерти. Ми, зокрема, виступали в концертному залі на відкритій площадці на Арабатській стрілці, це там різні відпочинкові бази.
Угу.
Ось. <clears throat> Приємний такий був у нас оцей спогад про цю поїздку, тому що нам вдалося ще не тільки бути там 3 дні на фестивалі, ми ще й змогли ще, крім того, 7 днів побути і відпочити, покупатися в морі. Це надзвичайно приємні спогади, приємна подія.
Угу. Що також згуртовує колектив, дає свіжі бачення.
Звичайно, що так. І хотілося б подякувати нашому голові Любі Зіновіївні Атаманчук за те, що вона минулого року для нас організувала поїздку по святим місцям Галичини.
Угу.
І хористи мали можливість поїхати в Унів, Побувати там, бути на службі Божій, помолитися, походити по святій воді, <laughs> джерела, яке там б'є. В Глинянах, в тій старенькій церкві, де є образ Христа змальований, який є чудотворний, чудотворна ікона. Це, звичайно, що теж відкладає певний такий для людей, як для духовності,
Угу.
таку, знаєте, приємність і такі моменти роздумів над своїм буттям, над колективом, і теж згуртовує.
Угу.
Це така була поїздка, знаєте, і щемлива з одного боку, бо коли ти на службі Божій в одній церкві, потім переїхали на службу Божу в іншій церкві, коли тремтить душа, коли підходиш до цього Христа животворного і аж не можеш своїми емоціями, так, знаєте, боротися, наскільки то викликає і сльози, і радість, і смуток, і все.
Угу. І сильні, так, емоції, відчуття, почуття, так.
Так, пробігає твоє життя перед твоїми очима, щось ідеш, говориш з Богом в той момент.
Угу.
Воно надзвичайне, думаю, мало враження для співаків. Але, на жаль, наші добрі наміри, наші всі сподівання, які ми планували на цей рік, на 14-й, перебилися тими страшними подіями, які відбувалися на Майдані.
Як, до речі, це вплинуло на життя колективу зсередини, ці всі от дійсно буремні події і все, що торкнулося кожного з нас?
Звичайно, що воно торкнулося душі, серця. І, наприклад, ті концерти, які були заплановані, надзвичайно цікаві, але вони були веселі, вони мали нести якусь ноту радості, якесь неможливо було ні у січні, ні у лютому, звичайно, що при цих подіях, ні в іншій місці, навіть влітку, коли ми мали виступати в парку, і тут сталися такі страшні події, знову ж таки.
Угу.
Ну як у липні місяці біда під Іловайськом, які можуть бути концерти в парку, як можна співати, знаєте, душа не лежить. Я дуже вдячна своїм співакам, які в цьому мене абсолютно підтримують.
Одностайні.
Я би сама не могла, знаєте, сказати, заперечити навіть нашій міській владі, тобто поставити, сказати, руба, ні, я не буду виступати з колективом, якби за плечима не стояв хор і не стояла голова сільської ради. І ми казали, ні, ми не будемо приймати участь. Це просто проти нашого єства.
Угу.
Ось. Але, звичайно, що все одно для нас були приємні такі моменти, як участь у фестивалі від Різдва до Великодня. Якщо ми не могли, наприклад, виступати у січні, у лютому, коли починалися цей фестиваль, то ми, принаймні, змогли брати участь якраз у неділю перед Великоднем, вербну неділю, при закритті фестивалю. І ми співали у нашому музеї історичному. І це було теж приємно напередодні Великодня. Воно так, знаєте, душа тішилася, раділа. І великі надії на те, що все-таки Україна здобуде фактично свою незалежність від того старшого брата, най йому не знаю, що буде. Шкода мені так, що так народи мусять одне проти одного тільки через політику, тільки через оцю атаку таку страшну.
Ну так, але це наш шлях, і ми маємо його пройти. Як би вистояти?
Так, ми маємо пройти це, але надзвичайно люди згуртувалися. Я бачу по людях угорницьких, я бачу про своїх співаках. Я дуже тішуся тим, що маю таких гордих, таких незалежних, таких людей в хорі, котрі мають свою думку, і вони не бояться її висловити.
Угу. І тверду громадянську позицію.
Вони кажуть: ні, Галина Альбертівна, ми не будемо виступати.
Угу.
Ні, ми хочемо так. Давайте зробимо отак. І ви знаєте, це, хоч я теж немало маю років уже, але вчуся бути стійкою, твердою разом з ними.
Угу.
<laughs> Бо десь би, може, я поступилася. Ну, бо, знаєте, виховувалася я ще за радянських часів, де привчали бути гнучкою, привчали, як то кажуть, лишати свою думку при собі.
Угу. Угу. Так, так.
Ось, і я вдячна цим людям, котрі мене все-таки роблять твердою і стійкою.
Це саме те, які метаморфози відбуваються завдяки, не те, що, ради Бога, <laughs> завдяки, а те, як перетворив внутрішньо кожного із нас Майдан.
Так. Так, звичайно, що так.
Добігає до завершення наша програма і декілька слів, звичайно ж, наостанок, можливо, побажання для наших телеглядачів, наостанок нашої сьогоднішньої зустрічі.
Шановні івано-франківці, гості, дорогі мої угорничани, я вас щиро запрошую усіх в неділю до Угорник в Народний дім на 15:00, де розпочнеться наше хорове свято. Ми будемо раді вас бачити і показати наше мистецтво. Крім хору Прикарпаття, будуть виступати ще молодіжний хор церкви Святого Юрія села Угорники, студенти Івано-Франківського національного університету Інституту мистецтв. Це студенти викладачів Христини Михайлюк і Галини Євстахівни Стасько. Вони будуть співати твори Січинського. Сподіваюся, що свято буде гарним і цікавим, і ми вшануємо ім'я Дениса Січинського, який для нашого Прикарпаття, для Станиславова зробив багато для розвитку властиво культури. Дякую.
Ну що ж, я доєднуюся, звичайно ж, до запрошень і рада, звичайно, що ми мали напередодні такої непересічної для мистецького життя події з вами зустрітися і поговорити про життя колективу зсередини. І, звичайно ж, бажаю вам нових творчих успіхів і з нетерпінням буду очікувати нових зустрічей з вами, пані Галино.
Дякую. Приходьте в неділю в село Угорники на концерт.
І, як завжди, наразі ставимо крапку.